Ми сьогодні знаходимося в мого друга і нашого партнера, який прошлий рік вступив в нашу команду, команду MZURI. І з ним ми сьогодні проводимо інспекцію полів і приїхали на поле, де я постійно, постійно, постійно приїжджав, і мене було цікаво дивитися, як воно все тут вегетує, як воно все тут розвивається. Сьогодні ми приїхали вже практично на фінішну пряму. І, ну, не хочу казати нічого, хочу, щоб Михайло Іванович. Доброго дня, Михайло Іванович.
Доброго дня. Значить, тут озима пшениця, сорт Мудрость Одеська. Норма висіва 160 кг на гектар. Сіялася сівалкою MZURI. Посів був произведен в кінці октября. Осінню ці посіви були набагато поганіші були, чим ми сіяли сівалкою СЗ 5,4. Але ж потім ці посіви, коли була засуха у нас в апрелі, в маю, то ці посіви обігнали по розвиттю і стали краще, ніж ті посіви, які були посіяні в сроки осінню сівалкою СЗ 5,4. Ті посіви присіли, почали тухнути, а ці посіви стали гарнішими і лучші.